Доброго дня, шановні глядачі! З вами Власівський інформаційний портал. третього червня о чотирнадцятій годині в актовому залі З Д О номер два «Буратіно» відбувся річний звіт про роботу цього навчально-виховного закладу. Директор Власівського дошкільного закладу Вікторія Постова звітувала перед батьківською радою, педколективом та представниками громадськості. Знімальна група ВІП була присутня на цьому заході.
Рада бачити батьків, рада бачити колег. Сьогодні, е, згідно наказу Міністерства освіти і науки України від двадцять восьмого січня дві тисячі п'ятого року номер п'ятдесят п'ять про затвердження звітування керівників дошкільних загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах, керуючись примірним положенням про порядок звітування керівників дошкільних навчальних закладів про свою діяльність перед педагогічним колективом та громадськістю. Окрім секретаря, нам ще необхідно обрати голову. Голову обираємо з батьків. Скажіть, будь ласка, чи є бажаючі стати головою зборів? Ну, все ж має бути по-чесному, правильно? Від колективу у нас є один представник, а тепер від батьків, будь ласка. Там стільчик є. Про звітування керівників закладів освіти та спорту Світловодської міської територіальної громади я, Вікторія Постова, директор закладу дошкільної освіти номер два «Буратіно» Світловодської міської ради Кіровоградської області, освіта повна вища, з метою висвітлення прозорості прийняття та виконання управлінських рішень звітую про основні напрямки діяльності закладу у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому навчальному році. Освітній процес в З Д О здійснюється відповідно до Конституції України, Конвенції О О Н про права дитини, Закони України про освіту, про дошкільну освіту, про охорону дитинства. З Д О номер два керується у своїй роботі новим базовим компонентом дошкільної освіти.
В період дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року функціонувало вісім чергових груп. Три групи дітей молодшого віку – це три роки життя, п'ять груп дітей дошкільного віку – чотири, п'ять, шість років життя. Загальна кількість дітей в кінці дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року складає сто вісім дітей. Ця кількість значно менша порівняно з іншими роками. Причиною зменшеної наповнюваності закладу дошкільної освіти є введення воєнного стану з причини агресії з боку Росії. Згідно актів оцінки об'єктів будівлі, споруд, приміщення щодо можливості його використання для укриття населення як найпростішого укриття, загальна кількість осіб складає дев'яносто шість. Зарахування дітей до закладу дошкільної освіти здійснювалося на підставі заяв батьків, медичної довідки про стан здоров'я дитини з висновком лікаря про те, що вона може відвідувати заклад дошкільної освіти, свідоцтва про народження дитини та довідками з місця роботи батьків. Навчальний процес розпочався з роботи шести груп та продовжився в черговому режимі у закладу, в закладі восьми груп.
У нас була логопедична комісія.
Так.
Е, В зв'язку з тривогами вона була проведена, не проведена, ніхто нічого не, не знав, де наші діти.
Ем, так, е, дивіться, логопедична комісія.
Ніхто нічого. Або ще якісь будуть причини.
Я думаю, з нового навчального року таких питань не буде, вони не...
Скажіть, будь ласка, е, як проводиться пи- ну, м, прийом е, їжі? Якщо вони потрапляють до садочка під тривогу, вони пропускають сніданок. Тривога довга, як на, прошлий, е, на прошлому тижні сім годин. Е, Соответственно, уже и обед.
Так.
Как ребенок получает прием пищи?
А, на, е, як...
Спасибо. Обещают нам отключение электричества. Как в укрытии будет происходить осветление помещения?
тридцять чотири сказали.
тридцать четыре сказали.
Так, довільно скільки було?
Да, Честно напомнить, незадовільно дев'ять, а Минус тридцать четыре.
дев'ять.
Ну да.
Ми переживаємо, піклуємося, тому е, будемо робити максимум.
У нас є завідувач господарством. Вона, наприклад, відповідає за те, що там підключили, включили, зарядили ті лампи. Пожалуйста, почему бы нет?
Завідувач господарства не буде нести матеріальне. Може
Повертаємо.
А
Общее количество правильно надо було.
восемь. Кількість присутніх.
Зайнятися цим питанням і дати відповідь батькам, якщо буде позитивна відповідь, що можна поставити на баланс, і це буде як подарунок, скажімо так, або як добровільний внесок.
Задовільною роботу керівника і З Д О все взагалі.
Пані Вікторія, яку допомогу та підтримку для успішної роботи вашого закладу ви хотіли бачити з боку всіх зацікавлених сторін?
Ну, перш за все, ми будемо ж дуже раді, якщо батьки наших вихованців будуть приймати активну участь в житті е, діточок і приймати активну участь в житті дитячого садочку. Також, якщо є е, спонсори або інвестори, яким цікаве е, наше життя, які зацікавлені в майбутньому, в новому поколінні і в майбутньому нашої держави, ми будемо раді за будь-яку підтримку і допомогу. Ну, а також ми будемо раді прийняти будь-яку допомогу від кожного, хто цінує, поважає роботу педагогів і піклується про наше майбутнє покоління.
Дякую.
Будь ласка.